Як правильно сушити чорнобривці на чай? Я свої чорнобривці сушу в бані. Мені дуже зручно. Ось коли температура падає до шістдесяти градусів, можна навіть і сімдесят, я розкладаю свіженькі чорнобривці, і вони в мене тут сохнуть. Але це не обов'язково. Ось ці чорнобривці сушилися в кімнатних умовах, головне, щоб на них не потрапляло сонце, але я їх також принесла в баню зараз. Чому? Тому що вони мають досушитися, щоб потім в них не було плісняви, бо вони дуже великі, квіти чорнобривці великі, важкі, і якщо їх не досушити от повністю, вони можуть на зберіганні запліснявіти. Тому е, сушимо при кімнатних умовах і потім просто ось так всім гамусом склали на деко і запихнули в духовочку, ну, десь на годинку, щоб вони досохли при шістдесят-сімдесят градусах.